Привіт, я Вікторія, репетитор математики. Моє відео буде корисне не лише для майбутніх одинадцятикласників, а й для учнів всіх класів. Зараз ми розберемо зливу за 12.06.25 року. Отже, поїхали. А спростити вираз 4х і мінус 4х дають нам 0. Х відняти 2х квадрат, х квадрат відняти 2х квадрат, це буде мінус х квадрат, плюс мінус 5 плюс 19, це буде плюс 14. Отже, відповідь В. Так, на діаграмі відображено результати опитування учнів щодо тривалості підготовки до контрольної роботи. Визначте кількість учнів, які готувалися до контрольної роботи не менше як 2 години. Час у нас ось. Не менше як 2 години, тобто півгодини ні, година ні, півтори ні. 2 години у нас готувалися 4 учні, 3, 2,5 5 учнів, 3 години 2 учні і 1 3,5 і 1 4, ще плюс 2. Разом у нас буде 13 учнів, готувалися більше як 2 години. Отже, у нас відповідь А. Так, у паралелограмі ABCD діагональ АС утворює зі сторонами АД і СД кути 18 і 43 градуси. Так. Ми знаємо, що BC і АД паралельні прямі. АС січна. Отже, у нас внутрішні різносторонні кути рівні. Тут буде також 18. 18 плюс 43 буде 61. Відповідь А. Розв'яжемо рівняння з модулем. Це зітремо, щоб воно трошки не заважало. Так. Отже, мінус х по модулю у нас буде дорівнювати 0,1 мінус 2, мінус х по модулю, це у нас буде мінус 1,9, х по модулю 1,9. Тоді х у нас може бути або 1,9, або мінус 1,9. Відповідь Б.
Так, у нас є куб. Питається, скільки паралельних площин буде мати пряма АБ. Так, дивимося, у нас що містить грані куба, ще перепрошую. Отже, у нас паралельною буде А1, Б1, Д1, С1 і ДС. Але у нас площин паралельних буде всього дві. Отже, лише дві. Функцію y дорівнює x у кубі паралельно перемістили на 4 одиниці вниз. Вниз це у нас ось буде мінус 4. Укажіть функцію, графік якої отримали в результаті цього перетворення. У нас, оскільки переміщення по осі X, Y, то у нас буде y в кубі мінус 4. Відповідь А. Так, яке з наведених тверджень є правильним? Так. Центр кола, описаного в трапецію, лежить на середній лінії трапеції. Так, це у нас правильно. Центр кола, описаного на трапецію, збігається з точкою перетину діагоналі трапеції. Ні. Центр кола, описаного навколо трапеції, обов'язково знаходиться на її більшій основі. Ні. Отже, у нас правильно лише А. О, у нас тут потрібно вивести С з виразу. Як я кажу, починаємо роздягати праву частину, переносячи все в ліву частину. Тоді у нас буде B плюс С помножити на D дорівнює 2А. B плюс С дорівнює 2, тут множення, значить буде ділення, 2А ділимо на D. І тоді С вже у нас виходить 2А поділити на D мінус B. Відповідь Г. Так. Під час акції «Чорна п'ятниця» магазин пропонував знижку 70%, прикольна знижка, на всі чорні гаманці. Покупець заплатив 105 гривень за чорний гаманець зі знижкою, якою була початкова вартість цього гаманця. Ну, якщо у нас від 100% забрали 70 на знижку, То на 70 таке гарне. Лишається 30%. Тоді 105 гривень це 30%, а х гривень це 100%. Отже, початкова ціна у нас була, ми 105 множимо на 3, на 100, перепрошую, і ділимо на 30. Ми одержимо 350 гривень. Відповідь Г. О. У прямокутній системі координат у просторі задано кулі з центрами у точках О1, 1, мінус 4, 4, 10 і О2, 7, 4, мінус 14, що має зовнішній дотик. Якому значенню серед наведених може дорівнювати радіус більшої кулі? Так, давайте знайдемо довжину відрізка О1, О2. Значить, шукаємо довжину відрізка. Так, в мене тут все не влізе. Пам'ятаємо, що ми від однієї координати віднімаємо іншу координату. Це буде від 1 відняти 7 до квадрату, додати, у нас продовження кореня, мінус 4 відняти 4 до квадрату і 10 відняти мінус 14, дивіться, тут у нас мінус на мінус іде. І теж до квадрату. Це все дружненько у нас дорівнює 64 плюс, ой, 36, 36, плюс 64 плюс 576. Це у нас буде 26. 26 це у нас відстань між центрами кіл. Отже, у нас 26 не може бути радіус більшого кола. Далі. Якщо ми знайдемо половину цього відстані, тобто поділимо на 2, це буде 13. Тобто, якщо у нас коло куля більша, відповідно, радіус її буде більше, ніж 13. 13 нам підходить. Відповідно, закреслюємо всі числа, які у нас більше за 13. Лишається 17. Отже, радіус може бути 17. Так, і 11 завдання.
Так, це у нас 1 третя, це 3 у мінус першій степені. Пишемо 3 у мінус першій степені до степені х мінус 7. Корінь з 3 це 3 в степені 1 друга. Дорівнює 1, 3 в степені 1 друга. Прирівнюємо степені. Ні, ще не прирівнюємо. Відкриваємо дужки. 3 буде мінус степені мінус х додати 7 дорівнює 3 в степені 1 друга. А тепер прирівнюємо. Ми маємо мінус х додати 7 дорівнює 1 друга. Тоді х мінус х дорівнює мінус 6 і 5, х дорівнює 6 і 5. 6 і 5 належить проміжку від 6 до 7. Це відповідь Д. Підписуйтеся на мій канал, тут буде ще багато корисного.